Ну що, був я в Хофі. Облом, він закритий, неділя. Я дивлюсь, подозрительно мало машин. Тобто їх вообще нема на стоянці. Ай, блін, капець. І Біла тоже, наверное, закрита. Ну, в Білі я був вчора, води я не купив. В Братиславі. Вірніше, я купив воду. Я воду купив, але двохлітрову бутилку. Таку. Бо нема там п'ятилітрових. В Білі нема п'ятилітрових бутилок з водою. Значить, це буде проблема. Якщо ще в неділю я ж сьогодні прийду в Германію, там тоже буде закритий Hofer. Води в мене мало осталось. Ну ладно, ми хоч стали попили кави. Каву я зробив перед тим, в мене в термочашечки. Таку мені жінка чашечку свою віддала, не пожадничала. Кайзергоф. Все, всім вітання. Ну, якийсь мост у нас там спереді, може, ми будемо проїжджати. Московський, йо-моє, точно на Троєщину, похожий.